Дуже вдячна тому, хто порадив мені цей метод вшивання потайної блискавки. Для початку флізеліном проклеїла запаси. Тепер беру ось таку павутинку, розрізаю її надвоє, бо так вона широка, і приклеюю блискавку. Приклею першу половинку і йду її вшивати. Вшила першу половиночку і відмічаю навпроти шовчиків, міточки роблю, щоб перенести її, їх на другу половиночку. Припрасовую другу половиночку, провіряю, чи все співпало після прасування, потім прошиваю, і ось такий гарний результат. Дуже дякую, хто порадив цей метод. Як кажуть, вік живи.